Парадокс. Найчастіше ми починаємо задумуватися про своє здоров'я і свій стан організму тоді, коли приходить хвороба або якась недуга.
Ігорю, турбота про своє здоров'я має бути просто способом життя, а не проблемою, яка з'являється.
Доброго ранку! Ранкова зарядка дуже корисна для фігури і для здоров'я. Я для вас сьогодні приготувала ранковий комплекс для схуднення. І знов сьогодні до нас прийшов Ігор, і будемо знову сьогодні худати.
І знов камінь у мій город.
Ти знаєш, що після ранку організм завжди спалює більше жирів, якщо займатися ранковою зарядкою. Що ж, поїхали.
Ну, то так.
Для початку нам потрібно розігрітися. Раз, голова, два. Я вам неодноразово показувала розігрів. Перед тим, як ми почнемо робити вправи основні, маємо гарно розігрітися. Так, і кругові оберти, повторюй, повторюй.
Та я не змерз. Аня, я щось не...
Потрібно розігрівати для того, щоб потім ми не отримували травми. Так, опустили руки, плечі піднімаємо вверх, вниз. Я вже глядачі показувала це, тому я зараз швиденько нагадаю, які вправи.
Оце відносно зарядки так.
І вперед, назад.
Дивився на Аню в телевізор, не видів, а тепер о.
І раз, два, переводимо плечі вперед, назад, молодець. І раз, два.
Це якийсь такий танець.
Раз, два. Раз, два.
Contemporary dance.
Раз, два. Раз. Угу.
М?
Добре.
М?
Так, робимо плече назад, круговий оберт рукою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, давай, давай, поїхали. І раз.
Це так підняли руку, поставили на місце.
Ні, ні, перший раз, підняли. Поставили на місце, підняли.
В кого вискакує рука, поставили.
Раз. Два. Таке саме робимо лівою рукою. Раз. Ти щось бачу, за мною не встигаєш. Напевно, не прокинувся ще.
Та. Я відстаю від тебе на еволюції.
Раз. Три, чотири. Добре, нахили корпус і в праву сторону. Раз, два, три.
Раз, три.
Виросли. Раз, два.
Але гарно.
Продовжуй, працюй. Чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Знаєш, все би було добре, якби я себе в дзеркалі не видів.
Руки в сторону. Зміщуємо корпус. І раз, два, три, чотири. Вправо, вліво.
Це у кого в суглобах так само проблеми, ви можете з хребта поставити на місце.
Раз. Раз, два. Раз, два. Зміщуємо. Тепер рухаємося вниз, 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 вниз. Поїхали. Подивився, як справу виконувати.
Готовий.
Та я вже її пів зробив.
Треба до кінця доробити. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Раз.
І вниз, присіли. Вниз, присіли.
Ні, того приколу не було.
Давай, давай, поїхали. І раз, два, три.
Два. Три.
Ми ж сьогодні робимо вправи для схуднення, правда?
Це тебе знову Мар'яна заказала.
Чотири. От прийдеш сьогодні додому після вправи і встанеш на вагу і побачиш результат.
Ні. Я піду на студію помститися Мар'яні за ці всі вправи.
Нічого не покажеш їй, як потрібно виконувати вправи. Можливо, щось навчиш, якщо запам'ятав.
Навчу. Провчу.
Продовжуємо. Розігрів.
Провчу це точно.
Не розмовляє, розігріваємося.
Так.
Вище, давай підіймай, вище. Раз, два, раз, два, раз, два, раз.
А це, це вправа для тих, хто уникає мобілізації.
А ви побігли швидко, швидко побігли.
О, це я від воєнкома.
Побігли, побігли, побігли.
Чух, чух, чух. Я навіть вище можу.
Вище, вище, вище. А ну давай, хто вище, я чи ти? Ой,
Ну, ну, ну так.
розігрівся, встановлюємо дихання вдох. Носом, вдих носом, рот видихаємо. Ще раз вдих.
Це для тих, хто не має поліпів, то можете носом.
Видихаємо. Так, ти розігрівся?
О, я вже горячий.
Що ж, переходимо до основних вправ. Присідання. На чотири рахунки ми присідаємо дуже повільно.
Показуй.
На чотири виростаємо. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поїхали.
Аня, у мене династійний радикуліт.
Давай, поїхали.
У нас всіх в родині по чоловічій лінії таке.
Поїхали, поїхали. Це не відмазка, <laughs> це не відмазка.
Ні?
І раз, два, три.
Раз.
Присідаємо. Повільно виростаємо. Ще і раз, два, чотири, п'ять, шість.
Це такий командний тон.
Звичайно. Я ж не хочу, щоб ти прийшов до мене і жодного результату не отримав.
О.
І вниз,
Чух.
і вверх. І цю вправу треба виконувати скільки разів, як ти думаєш?
Двадцять.
Правильно. І тоді буде гарний результат. Що ж, чудово, виконуємо випади вперед. І раз, двадцять разів, без зупинки. Поїхали.
Ні, давай телеглядачам покажемо десять, але робити треба двадцять.
Крок вперед. Давай, хай буде.
Давай.
Поїхали. І раз, але без зупинки.
Раз.
Ще поїхали. Два, три, чотири,
Три. Чотири. А Мар'яні в студії треба сорок п'ять.
п'ять, шість,
Разом із оператором.
сім, Вісім. Дев'ять.
Дев'ять.
І ще раз. Десять.
Десять.
Добре, тепер робимо ці випади в сторону. Поїхали. І раз, також десять разів. І два, я ж говорила, що джинси.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
Джинси заважають, правда?
Ну, я взагалі практикую заняття з тренером без лишніх атрибутів
П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
одягу.
Десять.
Десять.
Так, є, переходимо до наступної вправи.
Є.
Стань, будь ласка, на коліна, руки перед собою.
Знов християнська позиція. Так.
Згинаємо ногу праву і кидаємо назад зігнутою. І раз, два.
Два.
Поїхали! Ми виконуємо десять разів, а глядачі молодець.
Двадцять.
І раз, вище, два, три, вище, чотири, п'ять, шість, сім.
О! Раз. Два. Два. Три. Я, я вже подібний на Подкопаєва. На Кабаєву не хочу, бо то треба спати з ворогом.
Знаєш, тебе вже вісім, дев'ять, десять. Знаєш, тебе вже результати сьогодні набагато краще, так.
Краще, правда? Я сам відчую, я став такий граційний.
Ти, напевно, гарно виспався і з задоволенням прийшов до мене на заняття. Ліва нога, поїхали. І раз.
Аня, я до тебе взагалі завжди з задоволенням приходжу.
Працюємо, давай працювати, розмовляти, давай.
А, так не цікаво.
І раз, як мала дитина, чесно.
Два.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Два. І множимо на двадцять вісім. Сім. Вище, вище, ну.
Давай, давай, вище, вище, дев'ять, десять.
Вище, вище, ти халтуриш.
Є. Так, складаємося з нормним диханням.
Є.
Тягнемо вперед спину.
Я так ся не складу.
Давай, давай. Хребет тягни, витягуй. Вперед.
Тебе точно не це не заказала Мар'яна?
Ні, ні.
Ні.
Що ж ти таке Мар'яна погано зробила?
Та ні, ні.
Вона навпаки дбає про твоє здоров'я.
Просто Мар'яна з, з, наступ, з наступного тижня вона до тебе приходить на ці всі вправи.
Разом з тобою. І ти показуєш свій гарний результат, який ти отримав.
Та ні, ці заздрості людські, знаєш.
Так, стаємо на бік, піднімаємо.
Давай.
І раз, два.
Раз. Два.
І раз. Ми виконуємо скільки разів?
Ми десять, глядачі сорок.
Ні, глядачі двадцять, ти що? Вони ж потім не будуть просто з того, коли роблять сорок разів, вони потім не схочуть дивитися.
А то в село. А тут ко подивиться якась завідуюча з садочка з села з Богородчанського району. Ти схоче сорок п'ять, може. Два.
Так, виконуємо це саме іншою ногою.
Але другу ногу.
Так.
Та чекай, так, так аби я тебе видів.
Повернись, будь ласка.
О.
Є? Готовий? І раз.
Є, ну а як ні? Раз.
Випрямляємо ногу до кінця і рівненько її кидаємо.
Це основна вимога.
Рівно. Так.
Ногу рівно треба випрямляти.
Угу.
Бо то може щось бути в організмі не то, правда?
Правда.
А.
Видиш, як я інтелектуально підріс?
Добре. Піднімаємося, продовжуємо. Давай, давай, вправо потрібно робити без зупину. Ти що так будеш так робити щоранку, то ти нікуди не встигнеш, ні на роботу.
Ну, то так.
Поїхали. Піднімаємо праву ногу.
Стали і у.
Раз, опустили. Два,
Так.
три,
Якщо ви йдете по парку і видите бездомного песика, не думайте погано, то він робить вправу.
чотири, п'ять. Ну так, парку ти справу ніхто не буде робити. Чи... Може, ти про себе говориш?
Ні-ні, я ні. То трошки інакше. Десять. А глядачі роблять так двадцять.
Є? Так, і ліва нога.
І ліво.
Раз.
Раз.
Два. Ти так щойно пожартував. Три. Чотири. Ні в якому разі не потрібно цю вправу робити в парку, як запропонував Ігор.
Жорстко. Ну так.
Відчуваєш біль у бедрах?
Та так. Не скажу, що приємний.
То буде результат. Добре, переходимо до наступної вправи.
Добре.
Лягаємо на спину. Будемо піднімати зараз таз. Вверх. Поїхали швидко, не зупиняйся.
Давай.
І раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз. Два. Три. Але то треба якось оголошувати краще. Раз.
Швидше. Шість і тримаємо.
Два. Ну та, воно з наростанням то треба швидше.
Сім. Тримаємо. Вісім. Дев'ять.
Дев'ять.
Десять.
Десять.
Так підняли і тримаємо. Затягуємо, будь ласка, ноги, живіт і ягодиці.
І що?
І ягодиці. І тримаємо раз вище. Два, без рахунків. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зійшли.
А треба двадцять.
Молодець. Ну, звичайно. Піднімайся.
Ах!
Переходимо до наступної вправи.
Права.
Це у нас буде зараз стійка. На руках, наша улюблена.
Ага, наша улюблена. Не відкривай таємниці.
Поїхали. І раз стоїмо. Два. От включаєш собі вдома телевізор, маєш вільну хвилину.
І втикаєш.
І дивишся собі в такій позиції.
І починає тебе трясти.
Так, ти маєш відчувати біль. І в животі, і в ногах.
О.
Стоїмо, стоїмо. Ну куди?
Та буде.
Ще п'ять рахунків, давай ще п'ять. Ну я стою, ще п'ять рахунків.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, зійшли.
Тебе, тебе вже нема.
Зійшли, піднімайся.
Є.
Піднімаємося, піднімаємося.
Ех.
Втомився?
Дуже.
Що ж, ми завершили сьогодні. Цю вправу потрібно робити цей комплекс в повну силу і повторювати його хоча б три рази в тиждень. І тоді ми досягнемо гарний результат. Ну і, звичайно,
Бажаних результатів, таких уже, в принципі, як у мене.
та вже підкачався, все добре.
Я завдячую цим Ані.
Ну і, звичайно, потрібно слідкувати за своїм харчуванням. Залишайтеся завжди здоровими і до зустрічі!
Па-па. Найважливіше при здоровому способі життя – це правильно харчуватися. Тобто потрібно споживати якомога більше фруктів, овочів, зелені, соків, фрешів і тому подібне. Але не налягати на алкоголь і сухарики, чіпси і тому подібну гидоту.
Ігорю, ну але ж іноді можна задовільняти е, шлунок якимось ласощами, ну, звичайно ж, без фанатизму. Бо, як говорив Гіппократ, їжа повинна бути нашими ліками, а не ліки їжею.
Чудовий десерт під час посту – козинаки. Інгредієнти для приготування – горіхи волоські, арахіс, мед бджолиний та цукор. Всього-навсього. Як приготувати козинаки? Готуємо так. Подрібнити горіхи, в каструлі змішати мед з цукром, поставити на плиту кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Всипати в медовий сироп подрібнені горішки та перемішати. Вилити суміш в емальований посуд та розрівняти. Через десять хвилин нарізати на порційні шматки та поставити в холодильник на десять хвилин. Щоб дістати козинаки, потрібно посуд з ними поставити в миску з гарячою водою на кілька хвилин. От і все, страва готова. Смачного!
Наркотики. Наркотики. Коли їй не давати тої дози, вона, вона починає тіло зсихати.
Якщо ти будеш курити, то воно буде, то, то, то ти будеш кожен раз так курити, і воно ще шкідливо для, для, для легень.
Для мене найгірша шкідлива звичка – це куріння, алкоголь і наркотики, тому що вони убивають людину і роблять її залежною.
Тому що можна, типу, бувають такі ситуації, якщо дуже багато п'єш або куриш, може, може бути Може декого вигнати з сім'ї, тому що вони курять, п'ють.
Дорогі наші глядачі і глядачки, якщо ви позбавите себе шкідливих звичок, то ви неодмінно почуватиметеся здоровішими та красивішими. Ігор, як ти гадаєш, в чому мистецтво бути красивим полягає?
Ну, бути красивим не обов'язково бути візуально красивим. І люди є такі, яких душа красива.
Доброго ранку, дорогі наші краяни! Сьогодні в нас знову рубрика «Сам собі візажист». Сьогодні ми хотіли би вам продемонструвати, як трансформувати наш попередній макіяж, який ми показували, голлівудський, в не менш модний Smoky Eyes. Він також прийшов до нас з Америки і Європи. Я беру ще світліший відтіночок, який дає нам атласне вологе сяйво, і наношу його на центр очка пухнастим пензликом. Рухи у нас м'які, впевнені. Не боїмося, що у нас занадто високо підуть тіні. Гарно також в такому макіяжі будуть виглядати бронзові відтіночки або золотаві. Також проходимося цими тінями під бровочкою. Ніяких чітких ліній. Все плавно розтушовуємо. Один колір має перетікати в інший. Наступним етапом у нас буде нанесення світлого перламутру внутрішній кутик очка та під бровочку. Всі текстурки у нас перламутрові, сатинові, світловідбиваючими частинками. Зараз ми будемо трошки затемняти зовнішній кутик нижньої повіки і верхньої повіки. Для роботи я обрала темно-сірий перламутр. Також розтушовуємо плавно, щоб не було ніяких чітких ліній, а падала ніби тінь. Очки вниз. Затемняємо зовнішні кутики. Зовсім трошечки. Також затемняємо складочку, як завжди, в будь-якому макіяжі. Дуже простий, дуже простий, проте дуже ефективний крок. Робить погляд глибшим. Додатково розтушовуємо, переконуємо, що в нас немає ніякої чіткості. Все в сторону височка. Тепер давайте зробимо нашу лінію нижнього повіка трошки чіткішою. Для цього ми беремо тоненький пензлик і будь-які темні тіні. Бажано темніші за попередній колір. І по лінії росту війок Створюємо легеньку димочку. І розтушовуємо цю лінію. Знову ж таки, перетворюємо в димочку. Лінію росту верхніх війок я також трошки затемню. Використовую темні матові тіні. Нам потрібно лише трошки притемнити. Я додатково висвітлюю внутрішній кутик очка і простір під бровою. При бажанні слизову можна навіть трошечки затемнити, проте не чорним олівчиком, а якимось сіреньким. Профарбовуємо вії. Якщо туш випадково замазала вам повіку, дочекайтесь, поки вона підсохне, а потім легенько ватною паличкою зніміть її. Прочесуємо вії. В моді також глянцева шкіра, навіть трошки волога. Досягти такого ефекту нам допоможуть перламутрові, сухі або вологі текстури. Тому беремо звичний нам продукт, висвітляємо наші скули. Рухи плавні, ніжні. В цьому макіяжі сяюча шкіра – один з найосновніших акцентів. Ще зона висвітлення у нас буде на верхній губочці, на підборідді, також трошки на лобі. Також можемо трошки вийти навіть на височок. Давайте ще раз пригадаємо правила скулової корекції. Ми проводимо пряму лінію від мочки нашого вушка до кінчика нашого носа. І опускаємо ще одну пряму від зовнішнього кутика очка вниз. У місці, де лінії перетинаються, і буде наша корекція. Корекція у нас плавно розтушована, також ніякої чіткості. Кольоровий акцент нашій скулці ми задали. Постає питання, куди ми далі виводимо цю лінію. Ми не можемо так залишити. Є два варіанти. Якщо в нас личко овальне, ідеальної форми, ми виводимо корекцію до центру вушка. Якщо личко у нас повненьке, і ми хочемо трошки його звузити, ми ведемо цю лінію на височну впадину. У нас личко гарне, тому ведемо нашу лінію до центру вушка. Все плавно розтушовуємо. Можемо це зробити пензликом, яким ми наносили пудру. Також колір залишаємо на височній впадинці. Проходимось по контуру нашого обличчя. Також залишаємо трошки кольору під губкою, для того, щоб вона виглядала пухкішою. Рештки кольору забираємо або пальчиком, або пензликом для пудри.
Також трошки можемо візуально звузити носик за допомогою того ж самого коректора. Пухнастий пензлик з м'якенької білочки і пряма вертикальна лінія. Що стосується макіяжу губ, модні тенденції диктують нам розмиті контури, яскраві фарби і ніби зацілований ефект. Його ми можемо досягнути за допомогою дуже елементарного методу. Я набираю помаду яскравого відтінку на безіменний пальчик. І легкими рухами, ніби вбиваючими, зафарбовую наші губки. Ніякої ювелірної роботи тут не потрібно. У нас має вийти ефект зацілованих губ з розмитим нечітким контуром. Все, ми закінчили наш модний весняний макіяж. Він вийшов свіжим, природнім, натуральним. Можемо йти покоряти серця чоловіків.
Ігорю, ти дуже часто говориш про внутрішню красу і про її важливість. Який для тебе, мені цікаво, образ ідеальної жінки?
Ну, почнемо з того, що ідеалу не буває як, як такого, як абсолюту. Але ідеальна жінка, напевно, це вона має бути красива, але й мудра. Ну, тобто така якась без своїх шпаків у голові, яка тебе буде розуміти, сприймати таким, як ти є, підтримувати, десь підтакувати, десь погладити, почувати.
Терпіти, пробачати. Ага, підтакувати.
Ну. А який має бути ідеальний чоловік, ти мені скажи, для тебе?
Ну, я не знаю. Якщо для мене особисто, то це має бути, ну, коханий чоловік. Перестаєш тоді звертати увагу на будь-які недоліки, отак от минає рік за роком.
Угу. Знаю вас, коханий має бути, а потім в хаті скандали. Де гроші, чого то не зробив, чого то не виніс, чого то не купив, де це ділося, де то ділося, чого то не має місця, де це. І так завжди у вас.
Я так зрозуміла, що ти можеш продовжувати й до ранку.
Всі ви однакові.
Який ваш ідеал жінки?
О.
Неважливо, як він виглядає, головне, що він мене любив.
Головне, щоб мене любила.
Ну, щоб знав, чого він хоче. Знав, чого він хоче, і вмів цього добитися, щоб мав якусь мету і добивався її.
Добра, розумна для мене.
Ну і красива, симпатична, звісно.
О, немає ідеально. <laughs> Зовсім зовсім. Ще не приділилася з цією думкою.
Я думаю, що ідеалу не існує, але, напевно, без шкідливих звичок, ну, і який буде дуже сильно любити і поважати.
У мене його немає.
Я не ставлю перед собою ідеалів, ну просто ця людина повинна підходити мені цілком і повністю, повинна розуміти мене, ось і мій ідеал.
Я дуже обожнюю, коли чоловіки розумні і харизматичні.
Чоловік має завжди мене підтримувати, кохати, ну і, напевно, все.
Ігорю, от щодо ідеалу чоловіка та жінки, ми, здається, вже з'ясували.
Ага, з'ясували, поки йшла рубрика, мало не посварилися.
Ну так, давай з тобою посваримося ще на тему, хто в сім'ї голова.
Та чоловік голова.
Жінка. Жінка, звичайно.
Ні, чоловік.
Звичайно, що жінка.
Чого це жінка?
Ну, навіть прислів'я є, що жінка тримає три кути в хаті.
Ага, а у циганів хата кругла.
Тато, бо е, він е, ну, головний і має правити сім'єю. Тато, бо він, е, бо він сильний і він як то старший, найстарший в нашій сім'ї.
Думку, в сім'ї найголовніший тато. Ну, то тому що тато, по-перше, він, він найстарший, по-друге, він може, е, наприклад, в нього, в мами нема так, так сили, як в тата.
В сім'ї головний тато, тому що він е, годує сім'ю і захищає її.
Найголовніше в сім'ї це, зрозуміло, що тато. Тому що він е, заробляє дуже багато грошей і піклується про сім'ю. Мама вже теж як головна сім'ї, але вона головна на кухні.
А вже ранок, галичани, не шукайте в житті ідеальних людей, бо їх немає. Не з'ясовуйте, хто в сім'ї головніший, тому що всі ми головні по-своєму. Шукайте тих, з ким весело, приємно, легко, комфортно.
Та нікого не шукайте, щастя саме вас знайде.
Ігорю, ну не відчиняють тим, хто не стукає.
Я так бачу, що ми зараз знову почнемо сваритися, і тому нашу програму потрібно закінчувати. Отож, наші телеглядачі, любіться, туліться, обіймайтеся, кохайтеся, будьте чемними.
Не сваріться!